І всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати на сервері Майнхевен. Мене запросили на цей сервер, тому давайте будемо виживати. Так, наша задача — це сходити в шахту, добути кучу золота, алмазів, заліза, щоб оцю деревню, тобто це селище, е, як воно правильно буде називатися? Зробити, коротше, з цього селища місто. Подивіться, тут даже ось є коник. Правда, ця, це селище трохи розвороване, розграбоване. О, жителі. Що вони роблять? Хм. Ну що ж, погнали в шахту. Так, я наче знайшов шахту. Ось якусь, це маленьке. Це ось таке. Цікаво, чому на Майнхевен не поставили аддон, який робить, що... О, скелет. Давай сюди, быстрей, быстрей, быстрей. Закликаємо, закликаємо, все, закликаємо. Чому Майнхевен не поставив мод чи аддон на те, щоб в руці факел світився? Ну, все, його, кажись, да, його в ліву руку можна брати, але толку від нього нема ніякого майже. Він не світиться. Чому він не світиться, хто знає. Хоча, в принципі, я можу зробити мод, але не факт, що вони його поставлять, мій мод. О, паучок. Паучок, паучок, так. А ну йди сюди. Куди він там сховався? Бо... Щось ми спускаємося не вгору, а не вниз, а вгору. А, тут тупик. Так, побіжав обратно. Быстренько, быстренько, вже, кажись, ніч. Да, вже ніч. Де тут великі шахти? Дайте мені якусь велику шахту з варденом, я хочу поборотися з ним. О, мідь. Так, мідь нам треба. Кажись, треба. Будемо з нею робити там всякі статуї. Так, скільки тут? Всього лиш п'ять чи шість жилок. Все, закінчено. Так, це ось якісь. М, повня чи що то за місяць такий. Так, ну. О, ще ось мідь.
Ну, а поки я копаю, ви можете спокійно собі спуститись під відео, підписатись, поставити лайк і написати коментар, що ще можна зняти. Тому зараз буде перемотка, поки я не знайду алмази або ще щось трапиться. Так, коротше, тут така запутана шахта, йду, йду, йду і ставлю факел, а тут ось бачите, хто сидить? Ви, ви тільки подивіться, хто тут сидить. А що? А де взрыв? Де розкидані блоки? А що він... А, воно розкидані блоки. Так, ми вже знайшли тут і залізо. Скоро знайдемо алмази. Але все більше і більше ходів запутаних. Тут нема, тут... Хто зна, що це? Якийсь гравій. Тобто нам гравій згодиться. Для доріг буде. Так, а тут що у нас? У, тут у нас ще провалля ще однієї печери. Так, а тут іще одне провалля, боже.
Oh my God!
Нет, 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 нет. Так. М, м, м. Що у нас тут? Тут у нас мідь, тоже мідь. Так. Пора добувати, тому перемотка. Іду ж я добувати ж цей. А ви тут тільки подивіться, яка тут шахта, воно зомбі-жителі, скелети. Там ще щось воно світиться тускло. Бачите, яка тут шахта? Значить, може бути неподалік і Варден города. Тому зараз будемо спускатися, ну, добудемо ось цю цю. Так. Интересно, если я сейчас спущусь, я умру?
Ну, по факту не должно. Чи должно? Так, а ну. О, все нормально. Ви просто подивіться на цю велику шахту. Так, нам треба быстренько освітити тут все. До найближчих стін. О, кріпер. Привіт. Так, що ми тут? Тоже освітляємо. О, мідь ще одна. Ну, якщо подивитися, то шахта велика. Но города тут нема. Так що опять перемотка і добича ресурсів. Там, короче, війна скелетів, ось бачите? Двоє скелетів запушили одного у броні. Диди, вони теж ось пушать. І цього теж скелетами запушили. Так, я не можу понять, це якийсь каньйон чи що це? Підземний каньйон. Щось він дуже вузький, як для каньйону. О, залізо. Ну, присідки. Добуваємо. Аби нам не попався якийсь маленький зомбі. Цікаво, на другому сезоні, чи який це сезон Майнхевена, кажись, четвертий. Цікаво, на п'ятому сезоні буде стояти популярний мод один. Він міняє все майже на бедрок. Ні, відьма. Мод, якщо що, називається Better Bedrock. Він, короче, там і End обновляє по-крупному, і усе. І ад, і нові рецепти, і всяке таке. Як мені не нравиться ця відьма. Ха, промазала! Ай. <laughs> Це було епічне сражение. Нет, паучок, іди отсюда. Ще й скелет. Да, це, конечно, він ще зможе мене закіберпулить.
<laughs> Що мені щас оце робить? У мене одне сердечко є, там спавниться зомбі. У мене і блоків нема, щоб поставити. А ні, є. Ну, значить, щось поставимо. Щас він підійде поближче. І ми його щас закіберпулимо. Ууу. Опасненько, опасненько. Так, давайте закриємось. О, став. У, воно, воно усьо, воно. О, господи. Іди отсюда. До создань. Ух. Це було епічно. Щас ми отрегенимося і покажемо цьому скелету, що ми такі праві, праві, що це наша шахта, а не його. Саме головне, щоб він мене ще через ці стінки, короче, не пульнув. Бо ви ж знаєте. Взяв іначе обичні скелети, а на Bedrock це якісь снайпери. Так, ще раз відхилюємось. Тут багато цього діориту, чи як він називається. Можна з них построїти цей, е, самі доми для жителів. Так, тут у нас ще один павук. Який він бистрий. О, кріпер. Іди сюди, іди сюди. А ну, уб'ю із стрибка. Да, убив. Так. А що, у мене вже і немає інвентаря? Ну, викинемо це і те. До речі, у мене скоро їжа закінчиться. Це дуже погано. Так, ну, мідь ми ще поки що можемо добувати. Який в мене ще осталось? А, ну, ще пару слотів є. Добудемо наше залізо для автоферм. Хоча я не пам'ятаю, тут замор... заборонені автоферми на Майнхевені чи ні. Так, подорожуємо далі. О! Воно зомбі там. Ну, скільки там троє зомбі, і воно скелет воно випригує. Ну, поки що туди не будемо ходити. О, ще одна мідь. Щас будемо цей.
Якраз це. Ууу, ось він. Та що ж ці скелети мене преслідують? Давай, піднімайся. Що, не хочеш підніматися? Де він? Ось о, він, він бідний застряг. А там ще скелет, там і літуча миш даже є. Ні, поки що ми застроїмося, ми не хочемо мати з ними справи поки що. Давайте послідуємо туди. Опять цей скелет, та ну скільки ж можна? Що ви мене хочете закіберпулить чи що? Так, ну тут у нас нема такого цього. Хіба що ось оце залізо. Ми його быстренько добудемо. Ту! Хто? Хто мене вдарив? О, опять цей скелет. Скільки ж можна? Скільки у вас тут во... У, зомбі. Ну хоч не вже не скелет. Так. Строїмося. І бистренько ж зараз добудемо все це залізо. Літучий миш. А що, я його не можу підібрати? А ні, я його таки підібрав. Так, ну уголь, по уголь пізніше вернемося. М, Так. Що в нас тут? У нас тут продовження печери. Так, два зомбі. Быстренько цього гасимо. Цього. Все, гасили. Де в нас тут? Що у нас тут? У нас тут майже нічого. Може, якісь вузькі проходи. Може, там щось є поцікавіше. Ну, ну, хіба що ось мідь. М. А що вже не цей? Угу. Так, викинемо це ось. Все. Так, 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 ось ще одна мідь. Так, скелетів поки що що то не видно. Може, вже день? Або то був десь неподалік їхній спавнер, хоча там не похоже, що там є спавнер. Так. Що в нас тут? Ну, ми ще можемо даже Ще ми можемо ще вон ось оцю мідь добути. Де? Залізо в горах там воно. Тоже мідь воно вгорі. Підемо все сюди до цих. Так. Тут десь був скелет. Тільки де? Я щось не бачу. Де ти, скелет? Я прийшов по твою душу. Ну, що вже конець? М-м-м. Так. Ну, це поки що. Поки що обичне це. Добудемо трохи вугілля. Нам же ж треба буде якось же ж цей переплавити оці всі мідні злитки, оці всі залізні злитки. Точно, треба буде в Діскорді спитати, чи можна побудувати автоферму. Ну, не автоферму, а автопечку. Так, ну тут вроде би в каньйоні вже нічого більше нема наче. Так, давайте повернемось туди. На гору. Ну, вроде би все. В наступній частині ми це все переплавимо і почнемо вже вибудовувати свої перші хатинки, переробляти звичайні хати жителів у більш нормальні хати. Тому підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока.